Сорочка поєднана із сукнею з сучасної плахтової тканини. На шиї намисто, яке імітує помаранчеві коштовні коралі. Вишивка на сорочці символізує нескінченність життя, бо безконечник був і залишається фактично основним символом в усій українській народній творчості. Так, а зараз запрошую модель із сорочкою додільною, дівочою, з крученими паничами та трояндами. Ось така шикарна сорочка була. До речі, в одній сорочці ніколи не ходили навіть вдома. Це, в принципі, вважається як нижній одяг. Могли купатися в відкритих водоймищах влітку та на Івана Купала. Низ сорочки, як ми бачимо, оздоблений дуже тонкою мережкою. Вся сорочка зшита вручну. Ну і фактично ця сорочка, можна сказати, була елементом жіночих чар. Рукава ясно оздоблені букетами, троянди, кручені паничі, поєднання яких символізує кохання і вірність.